Про гроші поговоримо далі. Другий етап пом'якшення валютних обмежень проанонсували в Нацбанку. Нині ен бе у втілює перший етап стратегії. В його межах, зокрема, регулятор здійснив перехід до керованої гнучкості курсу. Подробиці почуємо.
Можу нас всіх привітати. Уже шість тижнів ми живемо без фіксованого курсу. Валютний ринок працює, працюють попит і пропозиція. Так, за відчутної присутності ен бе у, але поступ ринку очевидний. Ми здійснили перехід відповідально та професійно. Зараз ен бе у працює над тим, щоб бути готовим реалізувати наступну амбіцію – перейти до другого етапу валютної лібералізації і те, що точно зробить життя бізнесу легшим. Андрій Пишний, голова Національного банку України.
На зв'язку з нашою студією Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Василь, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, які конкретно обмеження будуть зняті на другому етапі пом'якшення і як це вплине на повсякденне життя звичайних громадян?
Дякую за запитання. Ну, дійсно, для звичайних громадян надзвичайно важливо, щоб гривня була стабільною. А це перше з одного боку, з іншого боку, щоб не відбувалося значного зростання цін. Ну, тому це надзвичайно є важливим, і ми бачимо, за два роки війни майже ми, Національний банк, як на мене, на відмінно справляється з цими задачами. Якщо ми говоримо про інфляцію, двадцять шість і шість інфляція, інфляція – це зростання цін, простими словами. На початку року двадцять шість і шість, на кінець цього року планова інфляція буде десь на рівні менше, ніж шість відсотків за прогнозом Національного банку. Якщо, якщо ми говоримо щодо гривні, то гривня почувається себе стабільно та контрольовано на сьогодні. А, і, е, до речі, те, що голова Нацбанку заявив, що коли вони <clears throat> третього жовтня був перехід до керованого плавання гривні, курсу утворення керованого, то гривня за цей період, безготівкова гривня, посилилась навіть на тридцять копійок. Тобто, ну, це величезний плюс, і зрозуміло, що професійні дії Національного банку. Так, я розумію просто, що йде війна. До речі, будь-які прогнози, які Нацбанк робить, то він говорить, що є такі ключові ризики – це е, війна, і другий ризик е, – це е, те, що ми маємо отримувати ритмічну е, міжнародну фінансову допомогу, тому що вона дійсно позитивно впливає на наше життя. Е, і якраз завдяки міжнародній фінансовій допомозі і гривня е, дуже гарно себе почуває. Тому, коли е, було заявлено про те, що ми переходимо до другого етапу, Ну, другий етап, якщо такими загальними словами, то це лібералізація торгового фінансування, управління валютними ризиками банків, можливість репатріації відсотків за старими борговими зобов'язаннями та інвестиціями. Ну і є ще третій етап, нагадаю, це можливість виплати за кредитами та інвестиціями, лібералізація операцій населення, можливість кредитування нерезидентів та інвестицій за кордон. Зрозуміло, що Національний банк поступово е, переходить від одного етапу до іншого етапу, перше. По-друге, там немає ніяких часових рамок. Надзвичайно є важливим це е, готовність ринку, е, готовність економіки е, і відповідна база для того, щоб переходити до того чи іншого етапу.
Пане Василю, а скільки може бути таких етапів?
Три етапи, якщо ми говоримо про стратегію ну, валютних пом'якшень, лібералізації валютної. Тобто, ну, нагадаю глядачам, що в перші години війни Національний банк України вів дуже багато обмежень валютних, але це було на сто відсотків правильне рішення, тому що завдяки рішенням Національного банку нам вдалося зберегти макроекономічну стабільність, валютну стабільність, зберегти кошти населення та бізнесу банківської системи, уникнути <clears throat> банкопадів, наприклад, тобто уникнути великої інфляції, тобто, яка сьогодні зменшується, тобто, ну, мати ту ситуацію, ну, економічну, яку сьогодні ми маємо. Тобто це якраз перші е, дні війни, які Національний банк е, прийняв дуже багато рішень. Зрозуміло, що обмеження з часом Національний банк е, пом'якшував, пом'якшував просто, ну і надалі буде пом'якшувати, якщо для цього будуть складатися відповідні умови.
Цього тижня президент України Володимир Зеленський доручив зменшити вплив затяжних тривалих повітряних тривог, які останнім часом подовжилися через прольоти російських мігів з дозаправкою, для того, аби мінімізувати збитки для української економіки. Хочу вас поцікавитись, чи є оцінка цих збитків і чи є розуміння, які сектори страждають найбільше?
Я дуже надіюся, що якраз ми дійсно, ну як заявив президент України, що ми зможемо в цьому питанні знайти правильне рішення, тому що війна, вона негативно впливає на економіку, на людей, на бізнес, на всіх нас. Ну, ми це розуміємо. Ну, повітряні тривоги, зрозуміло, що <clears throat> коли вони лунають, то бізнес не працює наповну, ну а деякі взагалі не працюють. Тому це мінус для нашої економіки. А незважаючи на те, якщо ми говоримо про нашу українську економіку, то в цьому році, в цьому році, за прогнозами Національного банку, вона зросте на п'ять відсотків майже. Тобто, нагадаю глядачам, до речі, цікавий аналіз, ще на, в першому кварталі цього року а, практично всі, в тому числі і Національний банк, давали економічне зростання там, до одного відсотка економіки.
Ну, але разом з тим прогнози вони там щоквартально оновлюються. Ну і на сьогодні ми говоримо про те, що ну, практично всі, і Нацбанк, ем ве еф, Єврокомісія нещодавно показувала там свій макропрогноз, і наші українські там провідні фінансові інститути, тобто всі десь під п'ять відсотків зростання нашої економіки. Завдяки чому зростає економіка, якщо ми говоримо просто?
Василю, вибачте, дуже мало часу, тому підсумуйте, будь ласка, будемо рухатися далі.
Це адаптивність населення та бізнесу до умов війни, тобто краще, ніж далі, це гарні врожаї, значна міжнародна фінансова допомога, яку ми отримуємо просто. Ну і зрозуміло, що і дії і Національного банку, і уряду, тобто щодо які спонукають, ну, і підтримують українську економіку.
Дякуємо вам. Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.